Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. З Москви, до речі, приємні відомості. Сьогодні про них ми поговоримо, про їхнє значення трошки далі. Але спочатку про Америку. Як казав колись Черчилль, американці обов'язково приймуть правильне рішення після того, як перепробують всі неправильні. Якби Черчилль жив нині, Трамп обов'язково впровадив би проти нього 25-відсоткове мито. Але і про мито трохи згодом. Трамп, як ви знаєте, призначив бравого генерала Келлога вирішувати проблеми між Україною і Московією, щось там порішать з війною. Переважно Трамп призначає на посади і дає доручення різноманітним божевільним, здібним, правда, але божевільним, таким як сам, навіть на якісь економічні і фінансові посади. Він призначив міністра фінансів, яким всі задоволені в Сполучених Штатах, але він відкритий гомосексуаліст, живе в гомосексуальному шлюбі з якимсь прокурором. І не в тому, я не проти гомосексуалістів, але чому з прокурором? Жити в шлюбі з прокурором – це перверсія. Але про Мінфін Сполучених Штатів ми теж поговоримо трошки згодом. А зараз все-таки про Келлога. І оцей Келлог нібито нормальний ветеран, але в компанії божевільних навіть ветеран стає божевільним, ви це знаєте. Келлог повідомив нам, що в Україні мають відбутися вибори і бажано до кінця року. І каже, там у вас є кілька людей, яких треба вибирати, оце давайте вибори і президентські, і парламентські. Здавалося б, людина по військовій лінії має зараз там розглядати лінію фронту на карті, щось там перемовлятися, щось там вирішувати, рахувати кількість багнетів, кількість шабель в кавалерійських ескадронах. А ні, він про вибори говорить. Тобто вибори йому цікавіше, чи Трамп йому сказав говорити про вибори, чи він вважає, що необхідною умовою мають бути вибори, необхідною умовою перемир'я, припинення вогню, каже, мають бути вибори. Тобто наші друзі-американці замість зброї і замість додаткових санкцій проти Ерефії, жодних додаткових санкцій нема досі, пропонують вибори. Спецпредставник по війні буде займатися у нас такі виборами, виборчими кабінками, бюлетені буде рахувати замість багнетів. Чому вибори? З двох причин. По-перше, Путіну не подобається Зеленський і все нинішнє керівництво України. Отже, його потрібно прибрати. Про це він розповів Трампу. Якісь перемовини, консультації тривають, і Трампу теж не подобається Зеленський. Свого часу Зеленський не допоміг йому угробити Байдена через його сина. І він, мабуть, вважає, що Зеленський ворог, а Байден зараз намагається розправлятися з усіма своїми внутрішніми і зовнішніми ворогами. Навіть в американських спецслужбах Мін'юст розіслав зараз тисячі анкет ФБРівцям, де головним питанням є, а що ви робили 6 числа, коли Трамп програвав Байдену? Наші старші покоління це все чудово пам'ятають. Чим ви займалися до 17-го року? Така була анкета, її ще змушені були заповнювати мої дідусь і бабуся. Была ли ваша бабушка в Красной армии, и если нет, то почему? Можливо, і Зеленський отримав таку анкету з запитаннями, а чим ви займалися, коли Байден вкрав вибори у Трампа? Отже, Зеленського вони хочуть прибрати, по-перше, тому що він не подобається Путіну, а по-друге, тому що, мабуть, занадто непримиренний. А їм потрібен політик на чолі України, взагалі нове керівництво, яке піде на всі вимоги, яке не буде пручатися і погодиться з тією формою капітуляції, про яку Сполучені Штати домовляться з Московією. Капітуляцію України. У Зеленського багато недоліків, але він не хоче капітуляції. Оцього недоліку у нього нема. Можливо, там будуть штовхати Залужного. Слава Богу, що Залужний у нас послом не в Сполучених Штатах, а в Великій Британії, що обробляють його зараз великобританці, а не американці. Якось британці все-таки більш прагматично і краще налаштовані. Мені дуже не подобається ідея виборів саме зараз, тому що от саме зараз в цих виборах не встигнуть взяти участь військові. Наприклад, вибори, скажімо, наприкінці літа чи восени. А треба ж сформувати партії із комбатантів. Всім потрібно домовитися між собою. Непогано було би і ще через громадський тиск досягнути того, щоб Верховна Рада прийняла нові закони про те, що балотуватися мають право тільки військові, наприклад, або тільки комбатанти, тільки учасники бойових дій. Тобто ці вибори будуть відбуватися за спинами військових, і знову всяка цивільна наволоч буде на них перемагати, і нова цивільна наволоч прийде до влади замість старої цивільної наволочі. І коли я кажу цивільна наволоч, я зовсім не маю на увазі всіх цивільних. Серед цивільних більшість – це добрі люди, які допомагають фронту, які забезпечують тил, військові інженери, лікарі, жінки, які народжують українських дітей, ті, хто виховує цих самих дітей. Але ці люди жодним чином не представлені в політиці. На політику будуть впливати не вони, на виборчий процес будуть впливати навіть не американці. Якщо думають, що вони, так не буде. Будуть впливати московити. Московити зараз на пропагандистську роботу в Сполучених Штатах витрачають 4 мільярди доларів щорічно. Просто для того, щоб доносити потрібну для себе інформацію до конгресменів, до сенаторів, до урядовців і до американського суспільства.
Дуже багато коштів, не знаю скільки, використовують на те, щоб впливати на українське суспільство. Якщо запахне виборами, будуть використовувати в 5 разів більше. Вони формують тут інформаційні тренди, і я б навіть сказав, емоційні тренди. Тим паче, що українські цивільні ідіоти з задоволенням підхоплюють всі ці тренди. От вони розкачали, наприклад, ситуацію по Фаріон, дуже зручна для них мішень. І купа українських ідіотів підключилися до травлі Ірини Фаріон, а потім вони її вбили. В сподіванні на те, що можна буде перевісити відповідальність на якихось інших людей, на політичне керівництво, наприклад, на військових, на третю штурмову. Тут вони трошки не допрацювали, але спроби повторення будуть і вже є. Тільки зараз вони переключилися на кампанію проти мобілізації. Їм дуже класно вдалося закинути тут всю цю лінію проти ТЦК, компрометувати ТЦК і підключати до цього широкі маси українських ідіотів. Безліч українських потвор, вати і, на жаль, не тільки вати, включилися в цю кампанію цькування ТЦК. От зараз уже другий етап. Це вбивства співробітників ТЦК і підриви приміщень ТЦК в сподіванні, що можна буде далі підняти цю хвилю. Коли ви зустрічаєте людину, яка бере участь в цькуванні ТЦК, погано висловлюється в соцмережах або безпосередньо проти, наприклад, ТЦК або таких людей, як Ірина Фаріон, знайте, що це або московський агент на зарплаті, або ідіот. В тому і тому випадку потрібно працювати з його печінкою. За останніх півтора року я спостерігав кілька навдивовиж успішних інформаційно-психологічних кампаній московитів в Україні. Їм буквально вдається керувати настроями українського суспільства. Я переконаний, що саме вони будуть головними бенефіціарами майбутніх українських виборів. Американці незабаром зрозуміють, що нам потрібна тут не політика, що нам тут потрібна зброя, що з московитами потрібно не провадити переговори, їм потрібно впроваджувати санкції. Але спочатку вони нароблять багато різноманітної гідоти. Втім, нам не звикати. Між іншим, пішла розсилка від московицьких спецслужб від імені ЦНАП. Пропонується спалити ТЦК і цим врятувати собі життя. Вірогідно, українському суспільству потрібно відкривати нові можливості для себе. Якщо українське недолуге законодавство і українські продажні суди не можуть давати нормальні терміни ув'язнення ворогам, тим, хто підпалює військові автівки, тим, хто розпалює тут взаємну ненависть в Україні, то потрібно працювати з цими людьми в тюрмах. Є безліч можливостей опрацьовувати організми людей, які перебувають в ув'язненні або навіть під домашнім арештом. І я хочу зараз покаятися перед вами, браття і сестри, ми далеко не використовуємо цих можливостей. Мушу сказати, що це наше незадоволення українськими спецслужбами, що от вони мляво працюють, насправді об'єм роботи настільки великий для цих спецслужб, які так нещодавно стали на ноги і так добре себе проявляють, що, думаю, тут потрібна дуже серйозна підтримка суспільства. Ви знаєте, що в Москві оце зараз вколошкали Армена Горлівського Саркісяна. Певною мірою це відповідь і на підриви ТЦК, і на напади, адже через криміналізовану спільноту діє ФСБ і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах. І такі люди, як Армен Горлівський, задіяні у вербовці. Вони вербують не тільки в'язнів на окупованих територіях для того, щоб ті вливалися в окупаційні війська, але і криміналітет тут в Україні для того, щоб він організовував такого роду силові акції. Те, що вже вкотре українські спецслужби здатні діставати цих потвор в Москві, це дуже хороший показчик ефективності. Не знаю, як ваше серце, а моє серце переповнюється впевненістю і вдячністю до тих людей, які це діло організовують. Кожний такий акт помсти збільшує віру в нашу перемогу, збільшує впевненість в тому, що Москви незабаром не буде. Україна воює виключно на ентузіазмі і на вірі патріотів. І цих патріотів у нас дуже багато. Я, до речі, ніколи не замислювався, але прочитав сьогодні матеріал нашого друга і брата Ігоря Луценка. Він займається безпілотними системами вже дуже довгий час і є дуже звитяжним військовим. Зараз працює, здається, десь на Запорізькому напрямку. Де-факто в Україні немає жодної примусової мобілізації, пише він. Де-факто у нас служба в Україні добровільна. По-перше, у нас за офіційною інформацією 500 тисяч ухилянців. Знаєте, скільки передали до суду за два попередні роки? Аж 3 з лишнім тисячі. Тобто ймовірність, що держава спробує або суд, а це ще зовсім не покарання, спробує тебе покарати за ухилянство, менше 1%. Навіть нічого не треба платити. По-друге, у нас за попередній рік вчетверо виросли числом дезертири і СЗЧшники. Тільки офіційні дані 90 тисяч осіб, 15 бригад. Скільки справ насправді передано до суду з метою покарати? Трохи більше 2000, і це при тому, що насправді цифра СЗЧ в рази реально більша. От і отримаємо той самий 1% вірогідного покарання. По-третє, у нас де-факто відкритий кордон. Ловлять, підозрює Ігор Луценко, в кращому випадку 1% тих, хто йде тікати. Тобто, фактично, воюють тільки ті, хто хоче воювати в Україні. Весь цей вереск про примусову мобілізацію, про всі ці страхіття і про репресії – це виключно московицька пропаганда. Я, наприклад, хочу, щоб це перестало бути московицькою пропагандою, щоб це нарешті стало правдою. От Ігор Луценко пише: ніхто, крім військових, зараз не застосовує примусу щодо ухилянців. ТЦК – це єдина структура, котра когось до чогось намагається примушувати, хоча це зовсім не її функція. Поліція, ДБР, прокуратура намагаються бути в тіні, хоча вони і є за визначенням апаратом примусу. Це правда так, курва, де поліція в усіх цих речах? Ви можете сказати мені, от ти сидиш в теплі, а оце от хочеш, щоб когось мобілізували. Ігор Луценко на фронті з 2014 року по нинішній день. Він хоче, щоб вас мобілізували. А я хочу, щоб ви всього лише помолилися. 5 лютого в 19 годині на Євгена Чикаленка, 14 відбудеться міжконфесійна молитва за спецпідрозділ «Братство». На цій війні наші бійці неодноразово бачили, наскільки ефективним засобом є молитва. І тому я прошу всіх християн, які на той момент будуть в центрі Києва, підійти туди і помолитися разом з нами. За братство і за всіх, хто в бою. А наступного дня, 6 лютого, у Києві, у своїй центральній церкві на вулиці Самійла Кішки 3А. Самійла Кішки 3А, митрополит Олександр Драбинко буде так само здійснювати молебень за бійців батальйону «Братство». Я прошу всіх, хто буде в цьому районі в цей час, чи, можливо, там мешкає, підійти туди на Самійла Кішки 3А і молитися разом з нами і під проводом митрополита Олександра Драбинка. Тепер по світових подіях. Трамп, як ви знаєте, запровадив 10% мита проти китайських товарів і 25% мита проти більшості канадійських і мексиканських товарів. Китай це теж задіває, тому що Китай через Мексику і через Канаду ввозить до Сполучених Штатів велику кількість своїх товарів. У відповідь одразу канадійці запровадили мито проти американських товарів, і мексиканці теж зараз запровадять таке мито. Отже, ми спостерігаємо, як руйнується відкритий ринок і міжнародна вільна економіка. Певна логіка тут є. От створювали оцей от структури вільного ринку з 60-х років, з Кеннеді починаючи, можливо. І далі це глобалізація. Долар вільний як міжнародна система розрахунків, безбар'єрність, світова організація торгівлі та той самий USAID, ID. І дивно, що найкраще цим скористалися китайські комуністи. Вони можуть спекулювати на цих от вільних правилах гри і через приховані протекції, і через велику концентрацію фінансів в своєму виробничому секторі перемагати в будь-якій конкуренції. Китай зараз показав найменше зростання зі всіх східних економік в минулому році. До того ж, і це зростання дуте, вони сильно фальсифікують статистику економічну. Це непогано для нас в цілому, тобто це погано для світової економіки, само собою. Всі ці заходи Трампа – це погано для світової економіки, і те, що Китай зараз падає, це погано для світової економіки, але для нас це добре, адже це теоретично має сильно збити ціну на нафту. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер зараз в Брюсселі, там організовує таку вечерю для лідерів 27 держав чи представників 27 держав європейських, і це вперше після Брекситу. Тобто відбувається сильно зближення Великої Британії з Європою. Це ж Велика Британія постійно грала зі Сполученими Штатами, а зараз вона більше грає з Європою. Стармер говорить, що потрібно сильно збільшувати розходи на оборону всіх європейських країн. І він не подобається Сполученим Штатам, тому що стратегія Трампа і Маска полягає в тому, щоб утворювати більше двохсторонніх стосунків з різними країнами, в тому числі і європейськими, всі на різних умовах, але в цілому угробити Європейський Союз. Європейський Союз є конкурентом Сполучених Штатів. До того ж, в перспективі більш небезпечним конкурентом, ніж Китай. І саме тому вони зараз змагають розвалу Європейського Союзу. Коротше, найближчих 4 роки і світ, і Євросоюз, і Сполучені Штати, і Америку, весь континент буде трясти. Це при тому, що Трамп, звісно, робить якісь хороші кроки, адже не буває абсолютного зла навіть в Сполучених Штатах. Він, наприклад, скасував 440 мільйонів допомоги Південно-Африканській Республіці. В Мар-а-Лаго Маск підсунув йому відео, де якісь південноафриканські чорношкірі співають разом пісню «Вбий білого». Там справді суттєві утиски проти білих, до цього доклалися і Сполучені Штати, і Велика Британія, коли знищували там апартеїд навіщось. Тепер там є дискримінація білих. І бачите, що от розпоширюються настрої «вбий білого». Плюс до того Південно-Африканська Республіка вирішила включитися в БРІКС. Тобто вони вирішили приєднатися до поганих хлопців і ще гірших хлопців, ніж вони самі.
Тепер 440 мільйонів доларів американської допомоги вони не отримують. Це все ще доволі багата країна. Там білі свого часу так добре попрацювали, що не встигли весь цей економічний потенціал Південно-Африканської Республіки угробити навіть оці чорношкірі уряди. Але навіщо їм давали ці кошти Сполучені Штати? Ну, то таке. Тим часом в самих Сполучених Штатах далі продовжуються класні пригоди, про які просто неможливо не розповідати. Ви знаєте, що там є такий хлопець Маск. Ми всі в захваті від цього Маска. І хоча сам він любить Путіна, а не нас. Ну, втім, і Путін його любить. У Маска не було довгий час доступу, і, по-моєму, і зараз все ще немає доступу до всієї інформації секретної в його власній компанії Starship. Тобто ФБР і АНБ обмежували інформацію, тобто співробітники його ж компанії не мали права допускати самого Маска до частини секретної інформації, адже це космос, тому що весь час його перебування в Сполучених Штатах він вважався особою трохи підозрілою. І от зараз цей Маск приходить в штаб-квартиру USAID і вимагає повного доступу до секретки. Йому відмовляють, посилають його два заступника, він їх звільняє. Третій заступник його допускає до секретки. Треба зрозуміти, що USAID – це продовження АНБ. Це частина розвідслужби. 50 мільярдів доларів вона розподіляє, 20 тисяч співробітників і от купа народу, які отримають цю допомогу від USAID, це агенти. В Україні купа людей працюють на американські спецслужби через USAID, в Європі, в усіх країнах світу. Тобто він зараз отримав уже доступ до цієї секретки, як він нею буде розпоряджатися, не знає ніхто, навіть Трамп. Можливо, подарує Путіну, можливо, іще кому-небудь, можливо, Сі Цзіньпину. А потім він те саме робить і в Міністерстві фінансів. Тобто він зараз, там є такі ключі, там є така категорія, скажімо, працівників, вони називаються сеньори. Вони мають ключі, вони мають доступ до всієї інформації щодо всіх коштів, які так чи інакше контролюються, чи які можна бачити через Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Це найголовніше взагалі в Америці. І Маск зараз отримав доступ і до цього. Тобто два джерела найбільш секретної інформації тепер для нього відкриті. Навіщо? Тільки в інтересах рептилоїдів, на мій погляд. Вони зараз зроблять USAID, там справді третина цих коштів, третина цих 50 мільярдів щороку йшла На небінарних істот і на трансгендерів, і на всяку такого роду пургу, і на журналістів, які захищали їхні права. Але от, наприклад, 7 мільярдів там мало бути витрачено зараз на підтримку енергетики України. Ці кошти заморожені, вже витрачені не будуть. Трамп сказав так, що група радикальних божевільних керувала USAID. Так він називає цю публіку. Насправді це розвідка. Неефективна, дороговартісна, але тим не менше. Це американська м'яка сила, це просування інтересів Сполучених Штатів скрізь у світі. В принципі, доволі дешевим способом. Чомусь оці інтереси Сполучених Штатів були тісно ув'язані з розбещенням корінних націй і дією проти церкви, і взагалі проти християнських вартостей. Ну, але так вони працювали, ці Сполучені Штати. Зараз не будуть, але навзамін поки що нічого кращого теж не буде. Але без всяких USAID все-таки хороші речі трапляються. І в Києві, в Культеатрі буде вистава за моєю п'єсою 9 числа. Це вистава «Колаборант». Вона давно йде, подобається киянам. Значна кількість коштів, виручених з продажу квитків, іде на підтримку батальйона «Братство». Так що, якщо не бачили цієї вистави, то підійдіть, це весела легка комедія. А 20 числа буде прем'єра в театрі вистави за моєю п'єсою. Це «Княгиня Ольга». Це дуже цікава режисура, дуже цікава і дуже сильна команда акторів. Це все залучені актори, це переважно не актори театру. І, ну, по-справжньому сильна постановка, але, мабуть, вам уже ви не встигнете придбати квитки на прем'єру, там залишилося небагато. Так що краще сходіть на «Колаборант». І ще два слова. Ну, українські спецслужби, українські збройні сили зараз роблять дивовижні речі. Оце знищення десятків офіцерів, в тому числі і північнокорейських, але переважно московицьких, з одного удару на Курщині. Наші хлопці з братства з Покровського напрямку теж передають, що в принципі там нормально все тримається. Нам потрібно зрозуміти, що чим менше ми готові до миру, тим швидше настане мир. Коли б'ються двоє і один хоче вбити, а інший хоче помиритися, перемагає завжди той, хто хоче вбити. Нам ніколи за жодних обставин не потрібно перебувати в позиції того, хто хоче помиритися. Щоб не нашіптувала нам московська і промосковська пропаганда. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.